Чого юристи не люблять справи про борги за комунальні послуги? Буває, звертаються клієнти, і от юристи всякими там способами намагаються відмовити ймовірним клієнтам через те, що є декілька аспектів. Ну, по-перше, це очевидно, що такі клієнти не зовсім, можливо, платоспроможні, але це не основна причина, тому що багато хто з адвокатів взагалі може працювати пробоно, тобто безкоштовно допомагати. Однак є більше проблемний момент, і полягає він у тому, що, скоріш за все, в цих питаннях порушено процедуру комунікації. Чому так? Та тому що комунальні оці ось платежі, вони на грані спілкування з різного роду там оператором, комунальними службами і так далі. І буває, громадяни, які користуються комуналкою, вони не хочуть достеменно правильно і у певних формулярах повідомляти про свої показання. Вони не хочуть там міняти, опломбовувати і так далі лічильники. І у зв'язку з цим виникає основне таке проблемне питання – це комунікативне. І, як ви розумієте, воно перекладається на юриста. Тобто юриста вплітають в оцю ось дуже складну комунікацію. І тому деякі юристи не беруть саме із цієї причини або виставляють гонорари, ну, набагато більше, ніж, в принципі, на перший погляд здавалося б.